Доброго дня. Це моя колекція. Займаюсь також, ще України не було. Починав з літаків. І так поступово-поступово і дійшло до сотні штук.
Юрію Грицині 65 років. Чоловік колекціонує моделі військової техніки. Має 90 літаків, 11 гелікоптерів та 44 танки. Вироби майструє сам вже понад 30 років.
Це 1,72 літаки, то такий світовий масштаб. Є і більші, і менші, але то такий, бо бачите, їх багато, якби вони були у більшому масштабі, я би вже не знаю, де на голові витримав чи де. А танки то трошки, то окуляри треба, лупу, там деталей дуже багато. І щоб все робити, щоб воно рухалося, котилося там колеса, люки відкривалися, то треба трошки посидіти.
Юрій колекціонує й колишні військові шеврони України. Їх, каже, має понад 300. Приклади сучасних військових нашивок чоловік роздрукував та розмістив на стіні.
Оце мій самий перший шеврон. Я його як побачив, закохався і почав збирати. Купляв за гроші, і хлопці, хто служили, приходили, дарували. Поки я то все збирав, у 2018 році реформа української армії нарешті, помінялася форма, все. І ті шеврони тепер, оці, що на стінці висять, то теперішні шеврони, всі бойові частини української армії. Це шеврон 101-ї бригади охорони Генерального штабу, де проходить службу мій син.
Також Юрій допомагає майструвати дрони.
Просто дивлюся, як хлопці роблять, питаю весь час, або ставлю зразок собі, дивлюся, коли нема в кого спитати, і потрошки роблю. Хто дає гроші, донати, гроші я не маю, бо я пенсіонер. А хоч якась частка моя, можливо, допоможе для нашої перемоги.
Тетяна Панченко, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.